Всього одна жменя винограду, і тебе штирить сильніше, ніж від Редбула. Купа глюкози, швидкої енергії. А резвератрол в шкірці робить твої судини гладкими, як нова траса Київ-Львів у рекламі. Всього одна грушка, і твій настрій росте швидше, ніж ціни на комуналку. Клітковина чистить кишечник, як робот-пилосос, тільки без кота зверху. Соковита, ніжна. З мікроелементами для серця. Всього одна жменя слив, і твій кишечник переходить в спорткар режим. Антоціани захищають судини, а вітамін К – кістки. Щоб ти не ламався, як дешевий штатив з Аліекспрес. Всього одна жменя волоських горіхів, і твій мозок крутить задачі краще, ніж чат джі пі ті. Омега три жирні кислоти мастять твої нейрони, як масло ланцюг велосипеда. Продукт, який реально апгрейдить твоє ай к'ю. Всього одне яблуко, і твій лікар починає шукати нову роботу. Пектин чистить кишечник краще, ніж твоя колишня гаманець. А антиоксиданти гасять запалення швидше, ніж твоя мамка вирубає Wi-Fi. Встигни наїстися сезонних продуктів. Не проїби осінь.